І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні ми знову прийшли в Poppy Playtime 4, тому давайте поїхали. Ми зупинилися на ось такому моменті. Я не знаю, що тут у нас зараз буде, але думаю, що ми зараз і взнаємо це якраз таке. Нам, напевно, сюди треба, і отут вже я не знаю куди. Ну, напевно, туди десь. Зараз провіримо. А може й сюди.
Do you hear it?
Та, сюди.
Like I do.
Ага, зараз у нас тут буде якийсь екшен, але ми вже трохи довго грали і майже ні від кого не втікали. Но в цьому відео я думаю, що ми все-таки від когось і будемо втікати.
Does that bell?
Але коли, не знаю, ну можливо і зараз. А може і ні. Ого. А що їх тут так багато? Що тут робити, я ще не знаю. Тут є якісь лампочки.
Not even the ground beneath your feet.
Ага. Все. Нам треба втікати, так? А ні, вже не треба. Я надіюся, тут нікого не буде, але скоріш за все, все-таки тут хтось буде. І зараз ми це провіримо. Ого, що воно таке? Ну, типу, ну, я не знаю, високе. Я не хочу туди йти, ну, бо я зараз туди піду, на мене щось вибіже. Ну ладно, йдемо. То добре чи погано, що воно на мене дивиться? Засвітилось щось? Ні! Біжи, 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 біжи. Ну, може до мене зайти, ні? Ні, не може. А куди мені йти, щоб воно за мною не бігло? Ну, типу, я зараз вийду, воно тут буде стояти або знов на мене побіжить. Ну ладно, йдемо. Ні. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Може просто від нього втікати і все отак. Але воно тут, я так розумію, може десь заспавнитися, але воно повільне. Во! Оце мене бачить і потім воно на мене починає бігти. Одне з них, типу. Тобто він ніби може, оцей от робот може ними, так сказати, керувати. І мені треба встигати втікати. А як мені сюди забігти? Ніяк, ні? А ні, я знаю, мені сюди і не треба забігати, я отак можу зробити. Все, побігла. Зараз біжимо сюди, напевно. Ні! Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні, не біжи, не біжи, не біжи. О, ні, наоборот, біжи, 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 біжи. Ні! Ні, та я в тупіку, та пусти!
Strange.
Та все.
I expected more.
Дуже добре те, що нам залишили оці от штуки, бо я вже думала, нам їх по новій треба буде збирати.
They won't serve you here.
Зараз спробуємо ще раз.
Fantasy of a naive
Побігло. Во, бачите, вже мене боїться, втікає від мене.
They won't serve
Ні! Та як? Та ну... Ну я біжу, і якщо я отак вот, дивіться, отут зараз Ні, оце вот зараз буде він. Я не знаю, як це працює, але якщо я сюди забігаю, то він за мною не біжить. Ну це наоборот добре, але чому так я не знаю, але ладно. А може мені якусь переставити з отих от? А ні, мені треба ще дві знайти. Що він мене боїться? Втікає вже від мене. Це я маю від нього втікати? Ну ладно, я не проти. Що то він побіг на своє місце, щоб за мною бігти. То ну реально, як мені від нього втікати, якщо він перед мною спавниться так? Ну, типу, я теж так хочу, але я так не можу. То мені здається, чуть-чуть не по правилам. Ми щось не домовлялися трохи, що так має бути. Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Во! Бачите, я сюди забігаю, воно перестає за мною бігти. Я можу закрити, ні? Я не можу. Я ще переживаю, що ця магія перестане працювати, і він все-таки сюди зможе забігати. Ні! Так, тут я ще не була. А ні, була. А отут ні. Що з ним? Куди я забігла? Скільки їх тут? А ні, тут тільки один. Я вже думала, там за мною їх ціла стая біжить. А чого він забіг?
you. It's going to be mine.
Не доженеш, не доженеш, не доженеш. Ага. У нас тут якийсь новий прохід. Що я тут маю зробити? Ну, мені дали якусь карточку і що? Ого. Ну, типу, прикольно. Нам кудись треба піти, але я поки що не розумію, куди. А може туди? Чи я там вже була? А ні, не було. Я надіюсь, вони зараз за мною не побіжать. А нащо мені та червона... А, ну та, у мене фіолетова зломана. Ладно. Ого, вони мені трохи дизайн руки змінили. Ну окей, я не проти. Я приїхала, щоб втікати від тих роботів і все, типу. І тепер назад. А ні, ну я там якусь карточку брала, ну тоді ладно. Ага, ми приїхали на це саме місце, окей. Далі куди, я не знаю. Тепер знаю. Давай, поїхали. Зараз відкриваємо собі прохід.
Я надіюся, тут зараз ніякого екшена не буде. А може і буде. Так, мені хтось дзвонить.
Yes, yes! My signal's coming through!
А, це та сама Олі.
You, my friend, are a hero.
Тут і що? Тут з'явився якийсь туман трохи. І ще один ліфт. А що ми так часто їздимо? Ну, типу, ми два рази тільки що на ліфті каталися, поїхали на якийсь, я не знаю, як це називається, і тепер знову на ліфті. Це, я так розумію, тваринка з третьої частини. Ти нам щось скажеш, чи по приколу стоїш? Так, він по приколу, ладно. Мені здається, зараз щось реально вже буде. А ні, не буде, то кісі-місі. Привіт.
You can do this.
Ні, нам зараз треба буде щось робити з генераторами. Зараз нам ще треба кудись руку поставити свою. А ось сюди. Ну, типу, отак. Ага.
Now use the Omni tool to override the generator's Pull it! You did it! Thank you isn't nearly enough.
Я знаю. О, це бачите, це мені вже кісі-місі хлопає. Оці іграшки взагалі танцюють. Та-та-та, я знаю, що я молодець, я знаю. Куди мені? Сюди йти? Зараз, чекайте, я не розумію, куди мені треба йти. Ну, сюди по тунелю, чи що? А може і не сюди. А, ні, сюди. Я вгадала. Нам тут щось треба зробити, бо нас тут закрили. А що нам тут треба зробити, я не знаю. І так, у нас є три варіанти. Перший варіант. Тут нам щось треба зробити, але я поки що не розумію, що. Другий варіант. У нас тут щось забагалось. Третій варіант. Я не туди прибігла. Я думаю, що це третій варіант, ну тому що, ну, мені реально тут немає що робити, і, ну, але мене тут все рівно закрили. Я прийшла туди, куди мені треба, але або в мене щось забагалось, або я просто не розумію, що мені тут треба робити. Ну, от, дивіться, зараз закриється дверка. А може і не закриється. А ні, тут детальку можна взяти. І оцю ще можна взяти. І ми їх сюди отак от ставимо. А, ну та, все. Нам ще сюди детальки треба. А де їх взяти, я не знаю. А ні, тут є. Ну. Ну, ця отут має бути, але тоді нам оце треба. Отак, і оце треба. Отак. І ще оцю от. Та, все. Я зрозуміла. У нас тут відкривається прохід. О. Ладно. Я можу так зробити, я не знаю на що. Ага, ні, я вже розумію на що. Нам десь тут треба буде підстрибнути, але перше її сюди перетягнути.
То що ти? Я ж по тобі стріляю. Ага, я можу... Ні, я не можу. Так чекайте, а що я маю зробити зараз? Типу, я зараз сюди побіжу, вони на мене побіжать. Спробуємо взяти цю штуку. Ого. Ні-ні-ні. Щось я їм не подобаюсь. Та як я попала по тобі? Та я попала! А ні, нам сюди треба просто. Типу, дивіться, сюди зайти я можу, а далі я не можу, типу. Типу, я не знаю. Отак мені якось іти, чи що? Чи мені не треба сюди? Що я зробила? Нам ще треба сюди оце от поставити. Ну і все. Зараз буде фаєр-шоу. Десь та бомба є ще, і нам треба її знайти. Як ото нам витягнути? О! Ага, це нам прохід відкрився. Ну і все, ми біжимо. Де воно там? Отут було. А ну чекайте, та, нам треба отак, щоб воно сюди прийшло. Але воно йде наверх. І стає коричневим. Або я щось не то роблю, або я все так роблю, як треба, але просто, ну, воно щось все рівно не так іде трохи, як має. Ні! Чи та? А, та, ну. Добре, тепер все працює, крім оцієї от штуки. А як до неї мені провести, я не знаю. Зараз, ну, воно отак. Може, отак має, ні? Зараз. А ну, надіюся, що піде. Пішло. Що таке? Що мені з нею зробити? Як я маю оце от поремонтувати? Ні! Та ну ні, я не розумію, чекайте. Що я там мала поремонтувати? Я ж не можу звідти вийти. Все, побігли. Що я зробила? Та що їх тут так багато? А, мені сюди просто зайти треба. Ладно. Ну все, давайте, не скучайте. Що тут у нас далі? Ага, це саме місце, окей.
The prototype. I lost track of him in the tunnels. Have you seen him? Was he at the foundation? Or was he...
Ого.
Oh,
Може, все, мені просто вже треба назад бігти і все. Двері тут відкриті. Та мені сюди, окей. Що в мене по якості? Що то за туман?
I'm sorry. I'm so, so sorry.
А.
I failed you.
Ого. Це ото місце, де тут кісі-місі було? Та ну.
Destroy everything! I'll kill you!
Ні! Як і не втікти? А, вже не треба. Ого. Ні, біжи! Біжи! Я думала, він добрий пластилін, він якийсь, я не знаю. Що з ним? Біжи! Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. Ладно. Ні, а куди мені далі? А ні, поїхало. Це в мене просто щось забагалось, окей. Ні! Як назад? Піднятись. Ні, все добре, все добре. Але він зараз сюди прибіжить. Що мені далі робити? Ага, ми полетіли кудись. А що по якості? Ні, ладно, нормально. Ні! Та його ж тут не було! Далі я не знаю, куди мені треба. Але надіюся, що зараз і дізнаємося. Ну, ніби сюди. Ні, та я ж стрибаю! А ні, я просто далеко була. Окей, біжимо. Та що ти кричиш на мене? Та як я маю встигнути пройти? Не обертайся, не обертайся. Та ні, так не чесно, ти що? Куда? Йдемо. Я надіюся, що він вже за нами не побіжить. Але якщо нам ще не дали збереження, значить він ще побіжить за нами. Але надіюся, що ні. У мене є інша ідея. Ладно, в мене немає ідей. Чого воно мені двері не відкрив? А, ні. Ого. Ні, біжи. Біжи, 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 біжи.
Ні, та я ж... Та я тобі нічого не зробила, ні, ти біжиш за мною, з'їсти мене хоче. Цю теж забираю. І цю забираю. Все. Ти лишаєшся без тих штук. Вони тобі не треба. Так вони ж зірватися можуть. Чого їх не взірву? Зараз. Зараз стрибне на мене, так? Ні! Що тут таке? Хороша ідея це було біля себе взривати. О! Що воно далі біжить? Ні! Зараз ми спробуємо ще раз. Ось він до нас прийшов. Нам треба позбутися ніби його. А ми можемо його позбутися або оцією штукою. Ні! Та ні! Це так нечесно. Єс, попала. Він мене чекає, типу. Ну, добре, я тебе теж почекаю. Ну і що ти мені зробиш? Ой. Що я зробила з ним? Я не знаю, скільки нам часу так треба буде від нього втікати. О, ну давай, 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 вже близько, вже близько, ні, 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 сюди йди. Та-та-та-та-та, молодець. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. О, молодець. Давай, давай, сюди. Ні! Та сюди йди, назад! О, ні, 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 назад, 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 ти біжи за мною! Та ти прикалуєшся? О. Та як? Ні! А куди я там мала бігти далі? Ось сюди давайте. Давай, давай, давай. Попаду? Попала. Все? Ні, не все. Ні-ні-ні. А куди я тут маю бігти? Ого! То мене підкинув. О, спустився. Давай, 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 біжи. Та біжи, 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 біжи. Впала. О! Нам відкрили прохід.
Та, нам сюди. Ну і куди ми прийшли?
You!
Ні!
You and Poppy!
Так все!
It's all your fault! I'm going to kill you! Kill everyone who hurts me! Rip you to little pieces!
А що я мала робити? Ні, ну в мене була ідея в нього вогнем стрельнути, але ну, типу, я не встигла. Бо є два варіанти: або з того нічого не вийде, або з того щось вийде все-таки.
Rip you to
А оце. О.
I'm sorry.
Окей, ми йдемо далі. У нас тут новий спаун. Зараз відкриємо щось. Можна назад піти, ні?
Ollie, something's gone horribly wrong. The safe haven.
Shelf ventilation block B6. Is this where you are, Poppy?
What?
Stay where you are.
And listen closely. You're not going to run. You're not going to fight. The charade is over.
I can't. I'm sorry.
Що то пікає? Ага, вона втекла.
Some friend, huh?
Don't worry, I'll find her.
Ми зараз зірвемося?
As for you two, try to land on your feet.
А як втікти звідси? Ні! Кісімісі! Кісімісі, ні! Ого. Я так зрозуміла, Кісімісі мене врятувала. Ну, я буду за тобою скучати, дякую. Я не знаю, куди нам тут далі йти. Я що зрозуміла, оцей от прототип, чи як його назвати, я не знаю, він може міняти голоса. І, скоріш за все, він, можливо, і був Олі. Ага, тепер тут якийсь сад. Ура, вони мені знову зламали руку.
No, the second you put this tape in, it set off an alarm. So if anyone's home, they know exactly where you are.
Ага, у нас тут вже щось починається.
Pretty nifty, huh? Security is very important to us here. If I were you, I'd start running.
Так ні, Кісімісі жива. А, то ХАГІ ВАГІ. Ладно. Все? Це кінець? Ну і на ось такому кінці ми будемо з вами вже закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!